другого серпня у приміщенні міськвиконкому відбулось засідання на тему програми доступного житла. Представники виконавчого комітету, будівельних компаній та банків розповіли всім присутнім про постанову Кабінету міністрів України. Програма «Доступне житло» спрямована на покращення забезпечення житлом громадян, які відповідно до законодавства мають право на його отримання.
Ви пройдете кредитний комітет.
А саме громадяни, які перебувають на черзі при міських та сільських радах. Їхній середньомісячний дохід разом із членами сім'ї з розрахунку на одну особу не повинен перевищувати п'ятикратного розміру середньомісячної зарплати у регіоні. Ще одна дуже важлива умова – фінансова спроможність громадян сплатити сімдесят відсотків вартості житла, адже програма передбачає здешевлення за рахунок державної субсидії вартості житла на тридцять відсотків від нормативної вартості за квадратний метр площі.
Для громадян, які виявили бажання взяти участь у цій програмі, необхідно пройти наступну процедуру. Перше, що дуже легко і те, що на сьогодні ви можете зробити, не отримуючи ніяких довідок і не отримуючи, не збираючи пакету документів, можете звернутися в відділення Ощадбанку чи Укргазбанку для визначення вашої платоспроможності. Для цього необхідно підійти в відділення, назвати сукупний дохід вашої сім'ї, і банкіри на кредитному калькуляторі розрахують і скажуть, чи можете ви взяти участь в програмі, дивлячись на вашу платоспроможність.
Наступним кроком стане збір всіх необхідних документів, а саме довідка про доходи за шість місяців, про потребу поліпшення житлових умов, про склад сім'ї, копія паспорту, ідентифікаційного коду, свідоцтво про одруження та копія свідоцтва про народження дітей.
Не на квартиру.
З цим мінімальним пакетом документів ви можете звернутися до молодіжного фонду, і другий пакет документів ви передаєте в відділення Ощадбанку чи Укргазбанку вже за вашим вибором.
Надалі йшлося про іпотеки. Заступник директора іпотечного центру молодіжного фонду Віталій Лисенко розповів про нюанси надання кредиту.
Відшкодування на даний, на даний етап відбувається так. Перший місяць ви шістнадцять відсотків сплачуєте, всі шістнадцять, що нарахував банк. Е, В слідуючому місяці банк подає до нас реєстр про сплату відсотків. І ми тринадцять відсотків е, відшкодовуємо на ваш рахунок. Слідуючий платіж, коли у вас настає шістнадцять відсотків платити, ви ці тринадцять відсотків, що знаходяться на вашому рахунку за попередній місяць, використовуєте для, для сплати шістнадцять відсотків. І фактично у вас залишається до сплати три відсотки річних.
Також чиновники запевняють, що забудовникам можна цілком довіряти, адже участь у програмі беруть тільки акредитовані будівельні компанії.
На сьогоднішній день забудовники проходять трьохсторонній відбір. Перший відбір – забудовники подають пакет документів до Головного управління капітального будівництва, яке розглядає відповідність даного забудовника чинній постанові. Наступна категорія – це Мінрегіон. Міжвідомча комісія приймає рішення про взяття цього об'єкту в програму. І третій зріз – це банкіри. Банкіри не працюють з забудовниками, які не акредитовані. Тобто, пройшовши ці всі дві стадії, забудовник повинен пройти акредитацію в банку.
Програма однозначно діє. Уряд задоволений її популярністю. Каже, що кількість бажаючих отримати кредит на житло по тривідсотковій ставці перевищила їхні сподівання. На сьогоднішній день здешевленим кредитом мають намір скористатися до десяти тисяч українців, повідомляє інформаційний портал Мольбук. Євген Трофімов, Максим Прокопенко. Новини телеканал Бориспіль.